ТЦК можуть не встигнути оновити дані всіх військовозобов'язаних чоловіків протягом 60 днів з моменту набуття чинності закону про мобілізацію. Навіть у випадку, якщо ТЦК перейдуть на посилений режим несення служби, провести уточнення даних всіх чоловіків, хто має стати на облік, за 2 місяці буде неможливо. Відтак виникне гостра необхідність оптимізації процесів для ефективності. Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі "Україна на часі". Мене звати Ігор Рець. Усі деталі розповім у відео. Найімовірніше, територіальним центрам комплектації та соціальної підтримки по всій Україні, а надто у Києві, не вдасться за стислі терміни провести уточнення облікових даних усіх громадян, що підлягають взяттю на військовий облік. Це свідчить змоделювання процесу уточнення, яке провели журналісти видання "Тексти". А відтак, підписаний президентом багатостраждальний законопроєкт про мобілізацію є радше управлінським рішенням, виконати яке неможливо, і у підсумку воно лише додасть хаосу у роботі державного апарату. Журналісти зазначили, що за їхніми власними спостереженнями 22-го року один кабінет у ТЦК за робочий день приймав 30-40 осіб. Для успішного проходження реєстрації громадянину треба пройти декілька таких кабінетів. Значить, для успішного проведення взяття чоловіків на військовий облік за 60 днів за умови збереження нинішніх робочих годин один ТЦК за годину має оновлювати дані близько 700 чоловіків. У разі ж, якщо центри прийматимуть 60 днів по 8 годин на добу без вихідних, за одну годину мають оновлювати дані 100 чоловіків. Такі цифри є приблизними і ґрунтуються на кількості ТЦК в Україні, їх всього 178 за даними Міноборони, і числа чоловіків, що мають стати на облік, 7,9 мільйонів, це цифра також не точна. Журналісти прогнозували три сценарії роботи для Києву і для України в цілому. Так, за першим сценарієм ТЦК збережуть нинішні темпи роботи і робочі години. Прийом громадян 8 годин на тиждень, тобто двічі на тиждень з 9 до 13. Відповідно до нього навантаження складе приблизно 1110 відвідувачів на день, а реєструвати доведеться 693 військовозобов'язаних за годину. За другим сценарієм у ТЦК все ж розширять робочий час до 40 годин на тиждень, 8 годин щодня, крім вихідних. У такому разі навантаження розподілиться більш раціонально до 139 осіб на годину. Третій сценарій передбачає посилення потужності роботи ТЦК до 8 годин щодня без вихідних протягом 60 днів. Тоді вони мають поставити на облік 93 чоловіка за годину. І навіть за умови розширеного часу роботи прийняти усіх військовозобов'язаних чоловіків ТЦК не встигнуть. Журналісти доходять висновку, що наймовірнішим варіантом є ігнорування реєстрації з боку значної частини чоловіків, що зіткнуться з колосальними чергами у ТЦК. При цьому видання підкреслює, Що не взяли до уваги ймовірність використання альтернативних способів реєстрації через ЦНАПи та електронні кабінети призовників військовозобов'язаних. Адже наразі невідомо, як саме вони працюватимуть і наскільки швидко оброблятимуть дані. Також, що важливо, відвідувачі найімовірніше приходитимуть до ТЦК не один раз, а декілька, адже людям з інвалідністю та обмежено придатним треба буде спочатку отримати від співробітників направлення на ВЛК чи МСЕК, пройти комісію і повертатися з висновками у лікарню. Крім того, велику проблему становить рішення про припинення роботи ТЦК під час повітряних тривог. Журналісти приходять до висновку, що державі необхідно максимально скоротити кількість людей, хто матиме фізично з'явитись до ТЦК за новим законом. Для цього, кажуть вони, можна використовувати реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Якщо він справді запрацює, то не буде необхідності фізично гнати всіх та перереєстровуватися.
Набагато раціональніше взяти цей реєстр, визначити, хто підпадає під мобілізацію. А це, за нашими підрахунками, близько 5 мільйонів чоловіків. Зосередитися на них і розпланувати план призову, який і забезпечуватиме потреби ЗСУ, не створюючи надмірних черг, перевантаження військкоматів і, відповідно, негативних настроїв у тилу.
Друзі, на цьому у мене все. Слідкуйте за новинами на сайті Інформатор.UA та YouTube-каналі «Україна на часі».